Жив собі на світі зайчик-вуханчик, жив собі спокійно, охайно в своєму будиночку, нікого не боявся, але боявся лише одного, якщо до нього прокрадеться хтось або почне його залякувати. І ось настав той час, коли до нього постучали і сказали: "Відкривай, бо з'їм тебе". Зайчик налякався, побіжав та й заховався, бо не знав, де йому бути. Він боявся того. Вовк послухав, що нікого нема, та й пішов геть. Чує мишка, що зайчик плаче, і побігла до нього. Вона й питає: "Зайчику вуханчику, що з тобою сталося?" Зайчик розплакався знову і розказав, що хтось до нього стучався і казав, що з'їм тебе, якщо ти не відкриєш. Я забоявся і пішов геть ховатися. Мишка подумала, що треба допомогти своєму другові, тому що так не буде. Мишка біжить і бачить Михася. Каже йому: "Михасю, врятуй, зайчику страшно, я не знаю, що робити, я занадто мала, щоб знайти того, кого він боїться. Допоможи нам". Михась зрозумів, що хтось великий зайчика налякав, зрозумів, що то хижак. Він сказав: "Мишко, біжи до зайчика, заспокой його, а я знайду того злодія". Зайчик ще плакав і боявся. І мишка його заспокоїла тим, що Михась вже знайшов того злодія. І біжить Михась швиденько до лисички, сестрички, і каже: "Лисичко, сестричко, то ти налякала зайчика? Якщо так, то признавайся, якщо не признаєшся, буде ще гірше". Лисичка сказала, що то не я, я взагалі не чіпала твого зайчика. Навіщо він мені? У мене цілий стіл є їжі. Якщо треба буде, то й з'їла би. І тоді вже Михась побіг до жабки і каже: "Жабко, жабко, ти не знаєш, кого боїться кролик?" Жабка сказала: "Знаю". Михась: "І кого ж це?" Жабка відповідає: "Він боїться вовка". Михась зрозумів, що це він його налякав, тому що такий грубий і великий голос тільки вовчик може налякати зайчика. Біжить до вовчика і каже: "Ану, признавайся, іди швидко заспокоюй зайчика". Вовчик такий: "Якого ще зайчика? Навіщо він мені? Та й ще чого я такого зробив, щоб його заспокоювати?" "Ага, все я знаю про тебе, вовчику. Налякав сьогодні зранку нашого зайчика.
І тепер він сидить плаче, мишка он його заспокоює. Біжи, заспокой його, бо погано буде. Що мені від тебе буде? Нічого такого. Не хочу я його заспокоювати. І все. Піду собі додому, краще буду їсти далі. Ану стій, ні, нікуди я тебе не пущу. І я. Нікуди ти не підеш, бо через тебе мене звинуватили. Тому іди перед зайчиком вибачайся. Да чого ви мені до мене зі свого зайчика пристали? Не хочу я його вибачатись. І все. Ні. Я тебе дам нашому головному. Іди, вовчику, вибачайся, бо я тебе теж зараз налякаю. І чим же? Поб'ю. Нічого ти мене не поб'єш. Це не по правилам нашого лісу. А які ж правила нашого лісу? Я не знаю. Ось в цьому і проблема, ти їх не знаєш. І через це налякав зайчика. Навіть лисичка он знає, що не можна його їсти і лякати. Добре, я вибачився перед ним, але ти мені винен шматок м'яса. Нічого я тобі не винен. Це ти винен зайчику вибачення. Добре, я піду вибачусь. Пішов вовчик. Ну що, дав тобі Михась? Так, дав. І я хочу перед зайчиком вибачитись. Я тебе боюся. Не підходь до мене. Зайчику, вибач. Я не хотів. Я не знав правил лісу, тому я тебе й налякав. Вибач мене, будь ласка, я не буду більше тебе лякати, бо тепер знаю правила лісу.